Всім привіт! З вами канал Online Покупка U A. І сьогодні прийшла така посилочка з сайту AliExpress. І судячи по трек номеру, там всередині має бути ніж скальпель. Дуже гострий. Зараз ми глянемо, чи справді це так. Скальпель. Ось такий з захисній упаковочці. Повинен бути дуже гострий. Зараз ми протестуємо. І насадочки для нього. один, два, п'ять штучок, всього шість лез виходить. Леза всі одинакові, за товщиною, за розміром. І зараз ми попробуємо ним щось розрізати. Наприклад, ту саму упаковочку. Подивіться, як наскільки все просто ріжеться. Зараз ми візьмемо канцелярський ніж, яким я користувався. І подивіться, тобто прорізів він не залишає, на відміну від даного скальпеля. Це я просто легенько доторкався. Зараз ми візьмемо лист, лист а чотири і спробуємо порізати його просто посередині листа. Скрабає, але не ріже. А якщо натиснути чуть сильніше, ріже. Беремо канцелярський ніж. В деяких варіантах він взагалі не проникає всередину. Якщо брати з краєчку, так само канцелярський ніж не справляється. Скальпель робить надріз. Дивіться. Бачите? І так само ось проріз зробив скальпель. Тобто дуже гостра річ. І, я думаю, пригодиться. Леза тут знімається. Ось. Так само вони заміняються на ті, що йшли в комплекті. І, відповідно, Можна з ним працювати. Знову зауважу, що дуже гострий, тому хто буде замовляти, будьте обережні. Ціна в районі долара, може бути трошки більше. І дійшов він до мене досить швидко. Заявлено п'ятнадцять-шістдесят днів, але дійшов за сімнадцять днів всього. Посилка оцінена в долар була, тобто все нормально. Прошу, оцінюйте, діліться цим відео зі своїми друзями і дякую за увагу.